Розкажу вам один із способів переконання, який використовують юристи для того, щоб, як ви вже здогадалися, змінити точку зору, але не опонента, а судді. Бо, як ви знаєте, переконувати в суді потрібно не опонентів, бо від них, від їхніх переконань, чи змінили ми їх, чи не змінили, рішення суду в контексті того змісту, який нам потрібно, ніяк не напишеться, бо пише його не протилежна сторона, а хто? Все вірно, суддя. Тому ми переконуємо суд в тому, що ми б хотіли бачити, і ми переконуємо суд в тій реальності, яку ми вважаємо такою, яка нам прийнятна, яка прийнятна нашому клієнту. Правда. Та, яка з нашої точки зору є більш вагомою, ніж та, яку якимось там чином обґрунтовує наш опонент. Можливо, відповідач, можливо, це прокурор, якщо справа кримінальна. Так от, один із прийомів переконання полягає в тому, щоб дати можливість подивитися на ситуацію з точки зору іншої людини. І сказати, це може бути навіть риторично, а як на цю б ситуацію подивився професор Петренко? Як на цю б ситуацію подивився, до прикладу, Конституційний суд, або як на цю ситуацію подивився б Верховний суд, або як би цю справу розглянув суддя Верховного суду такий-то, такий-то. Або ми б могли запитати, а як би б оцю слідчу дію проводив би принципово чесний поліцейський? М? Тобто ми зміщуємо певний такий от контекст на певну людину з тими моральними якостями, які нам більше прийнятні. Ми їх фокусуємо і даємо можливість спробувати іншу точку зору. Якби, до прикладу, вчинив в цій ситуації батько 5 дітей. А якби в цій ситуації вчинив якийсь там керівник тоталітарної держави. Тобто ми розкачуємо оце ось переконання, яке, можливо, є у судді, і даємо декілька точок зору. І ви можете спробувати.
Коли виникне якась дискусія і вам не подобається позиція протилежної сторони, ви б могли б задатись запитанням. А як би з твоєї точки зору вчинив би наш директор? Або як би з твоєї точки зору вчинила б людина, пальці якої затиснули у двері? Або як би на цю ситуацію подивився прокурор нашого району чи нашого міста? Або як подивиться на цей випадок суддя, який сам, до речі, попав у ДТП, а ми тут розглядаємо питання відшкодування внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Або як справу про страхування розгляне, якщо ми із нашим страховим агентом щось там дискутуємо, страхова нам не виплачує, а ми у них поцікавимось. А як ви гадаєте, як розгляне ситуацію, якщо ми подамо до суду позов, як розгляне ситуацію суддя, який також попадав в дорожньо-транспортну пригоду і якому там щось затримали у виплатах, або син якої чи дочка якої попадав у ДТП і у них там були проблеми зі страховою. Як гадаєте, скільки років буде розглядати справу суддя? Та, скоріш за все, він миттєво розгляне. Тобто ми певним чином фокус уваги зміщуємо нашої улюбленої страхової компанії на той факт, що все може бути зовсім інакше, ніж вони собі це уявляли. Бо, можливо, вони уявляли таку от буденність бюрократичну, а насправді якісь суб'єктивні фактори вклиняться в цю ситуацію по відшкодуванню шкоди. Я думаю, що я вам уже так достатньо натякнув, достатньо навів прикладів, як можна аргументувати свою позицію, залучаючи інших осіб. І більше того, зверніть увагу, обов'язково це собі десь запишіть. Це можуть бути видумані особи, віртуальні, якісь персонажі з кіно, персонажі художніх творів, оповідей, оповідань. Або ви самі можете придумати, як на цю ситуацію подивився б Колобок, якби йому запропонували ось такі умови укладення договору. Якби на цю ситуацію подивився Колобок, який вижив у тих перипетіях, в яких йому довелося побути, і він уже доктор наук у сфері виживання. Як би він подивився на цю пропозицію? Розумієте, до чого я? Тобто ви можете видумати свого персонажа, основну яку його ідентичність залишити без змін, а додаткові запропонувати, щоб ваш опонент по комунікації додумав. Тобто, як цю ситуацію буде сприймати Колобок із чорним поясом по карате. М? Давайте подивимось. Ми вже в цю ідентичність входимо і розуміємо, що висновки, скоріш за все, будуть ось такого-то плану.
Мета мого відео передусім зрозуміти такий прийом переконання, прокачати як себе, так і вас, щоб ви також усвідомили, як це буває, коли використовують проти вас. Або як це може бути, якщо ви опануєте цей спосіб переконання, і у вас буде більше варіантів, аніж один. Ну, можливо, два. Звичайно, що я кепкую. У кожного з вас, хто додивився до цього моменту відео, скоріш за все, в інтелектуальному плані є доволі гарні здобутки. І я б хотів, щоб вони були ще кращими. Тому ми тут з вами для того, щоб зробити кращими як себе, так і світ.